Рятувальники усувають наслідки влучання російської ракети по центру села Велика Чернеччина Сумської громади. Вибух пролунав о 5:30 вечора, говорить Любов Щербак, будинок якої поряд із місцем влучання.
А ось дивіться. Будинок, кухня, сарай, все. У хаті все попадало. Хлопці лазять, спасибо Богу. Помагають. На тій стороні ось хата. І одну дівчинку убило, попала під обстріл, 20 років.
Ой, багато рознесло це вікна, рознесло кришу там, клейонкою треба накривати, погріб. І ото кухня в нас із сараєм теж кришу розвалила. Ну, коротше, хорошо досталося.
У момент удару, говорить пані Віра, її восьмирічна онука була перед будинком, а вона з невісткою працювала на городі з іншого боку будинку, що їх і врятувало.
Ми там сапали. Син у мене теж службовий, теж десь по роботі пішов, діти тут гуляли коло двора. І в неї щось з ручкою чи царапнуло там, чи що так зараз у лікарні.
Це центр села, говорить пані Віра. В такий час тут завжди людно.
Воно вечір, мамки приходять там чи з роботи, чи що йдуть, скупляються той. І от вони коло магазина були, може, це воно і було поранено, коло нашого двора це було двойко. Моя внучка і там і друга сусідська дівчинка, теж вони в місті в один клас ходять. Вона і тут щось коло глазика, щось отут, а щось у неї той. А наша оце з ручкою. Ну, дуже вони поперелякувалися, понімаєте?
За інформацією обласної військової адміністрації, 20-річна жінка загинула на місці удару. 41-річний чоловік та 6-річний хлопчик від отриманих травм померли в лікарні. Загибла жінка переїхала до села близько півроку тому з Могриці, розповідає місцевий мешканець Максим. Сам, говорить, у момент влучання вдома не був. Нині ж намагається закрити вікна та дах від дощу.
Вікна, сарай розібрало. Криші нема в сараї, ну, ворота вилетіли, як бачите. Ну і три вікна, і он збоку четверте. Ну і трошки в дворі там біди наробило. Ну, осколок он з криші цього даху, он у дворі лежить.
В селі зруйнований магазин та перебита лінія електропередач, говорить заступник міського голови Станіслав Поляков. 78 будинків залишились без електрики.
Центр села, ми бачимо, що тут і розв'язка автомобільна, да, і магазин ще продуктовий, тобто таке місце, яке завжди, в принципі, рухаються всі діти. Тобто, мабуть, і по-перше ж ми бачимо теж також, що є осколки, можливо, це теж Був такий заряд, тому що багато посічених будівель.
В укритті місцевої школи зранку розпочне роботу штаб допомоги тим, у кого пошкоджене майно, додає Станіслав Поляков.
Пошкоджено, ну, загалом близько, мабуть, більше 20 домогосподарств, велика кількість домівок, саме десь близько 5, мабуть, це там, де взагалі немає, ну, тобто дахи повинно, тобто найбільше пошкодження. Завтра з 9 години у нас в школі буде розгорнутий штаб, будемо приймати заяви, надавати всю необхідну консультаційну і необхідну допомогу.
7 та 8 травня у Сумській громаді оголосили днями жалоби за загиблими людьми. Катерина Гладенко, Борис Майоров та Анатолій Сердюк. Суспільне новини Сумщина.